Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Одразу вибачаю за звук, знімаю без мікрофону, тому як є. Сьогодні цікава тема – висадка моркви та буряка під зиму. Я думаю, що багатьох з вас вона цікавить. Розповім свій досвід. Висаджувати моркву і буряк під зиму можна, і дуже легко можна її вирощувати потім навесні. Е, потрібно лише знати основні моменти. Перше, вибір насіння. Насіння краще обирати скоростигле або середньостигле холодностійких сор-, холодностійких сортів. Які це будуть, е, сорти, ви можете подивитися в інтернеті, там є безліч варіантів. Другий момент – це місце висадки. Місце висадки має бути сонячним і незаболоченим. Зрозуміло чому. І третій варіант, друзі, це ґрунт. Ґрунт для моркви має бути пухкий, дуже пухкий. Е, в ідеалі ми готуємо ділянку перед висадкою приблизно за три тижні. Для цього ми перекапуємо на штик лопати в нашу ділянку перегній з розрахунку три кілограми на один метр квадратний. Для тих, хто полюбляє мінеральне добриво, мож-, можна додати суперфосфат двадцять п'ять грам на метр квадратний. В моєму випадку все стабільно, ви знаєте, друзі. Я перекопую звичайне листя, якого багато на городі по весні, і перегній. Перекопую на штик, роблю такі ось лунки і залишаю, друзі, їх аж до стабільних заморозків. Наступний момент, коли висаджувати. Так, це важливий момент. Особисто я висаджую в кінці листопада, як правило, десь на початку грудня, коли вже стійка погода, стійкі, скажімо так, приморозки, земля суха, я починаю висаджувати. Якщо, друзі, по землі, якщо у вас, друзі, все ж таки земля забита, важка, то обов'язково краще розбавити її піском і торфом. Обов'язково, тому що морква любить, особливо морква, пухкий ґрунт. Наступний момент, друзі, я обов'язково відкладаю ось цей ґрунт у мішки і ставлю їх в теплицю. Для того, щоб уже коли буде приморозки, можливо, навіть на початку грудня, в кінці листопада може лежати сніг, щоб у вас була заздалегідь підготовлена земля. Тобто настав час висаджувати наше насіння, сіяти, да? Е, ми відкриваємо наші лунки, якщо ви їх прикривали чимось. І, е, я особисто просипаю в лунках на сантиметр два підготовленою землею, притрамбовую трішки, в-, висіваю насіння і присипаю вже знову ж таки підготовленою землею. Все, друзі, як бачите, немає нічого складного. Декілька слів по розмірам. Дивіться, присипаю землею я, мій особистий досвід, на два-три сантиметри. Міжряддя роблю п'ятнадцять-двадцять, щоб було легко робити прополку. Ранньою весною, коли вже підростуть на-, наші морквочка, там буряк, роблю прополочку таку, залишаю, е, рослинки по одному, щоб між ними була відстань два-три сантиметри. Ну, в принципі, все. Нічого складного немає, друзі. Якщо дотримуватися цих елементарних технік, то вже приблизно в кінці червня ви будете смакувати ось такою смачною морквою. Повірте.
Вона у вас відійде, і на цій ділянці можна вирощувати щось інше. І декілька слів про те, після чого краще вирощувати, ну, зокрема, наприклад, моркву. Да? Моркву краще вирощувати після ранньої картоплі, після ранньої капусти, гарбузових і томатів. Не радять вирощувати моркву після моркви, це невдалий буде варіант. Також, друзі, наголошую обов'язково, чому ґрунт має бути пухкий. Бачите, морква рівна. Якщо ґрунт не буде пухкий, то морква буде просто покручена, тому що їй буде важко пробиватися, вона дуже реагує на ґрунт. Тому обов'язково, якщо у вас забита земля, краще розведіть її не кислим, повторюю, не кислим торфом і піском. В принципі, так, друзі. І е, прохання маленьке. Якщо у вас трішки інший досвід підзимового е, сіяння моркви і буряка, будь ласка, поділіться ним в коментарях, мені буде цікаво. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, друзі. І всім гарного дня, до нових зустрічей.